Сказ – одна з найнебезпечніших інфекцій у тварин, і її попередження – найкращий захист. На Закарпатті провели сезонну кампанію з вакцинації диких тварин проти сказу. Залучили ветеринарів, лісівників та фахівців Держпродспоживслужби, які розкладали ось такі спеціальні приманки з вакциною.
Це от пероральна вакцина, всередині ній капсула, капсула рожевого кольору, зверху принада. Саме як і ці сухі корма, що, котрі продаються.
Брикети коричневого кольору розміром із сірникову коробку – це наживка для хижаків з вакциною проти сказу всередині. Їх розповсюджують вручну у визначених лісових зонах, аби охопити середовище проживання диких м'ясоїдних тварин.
Вона пахне як собачий або кошачий корм, тим і, ну, і, тим і приманює тварин. Для людей вона, звичайно, вона безпечна.
Приманки безпечні для людини, запевняють фахівці, проте брати їх до рук не варто. Якщо тварина відчує людський запах, не їстиме. За день один фахівець може розкласти до сотні доз. Протягом тижня у всіх куточках Закарпаття працювало вісімдесят дев'ять мобільних бригад, а це майже півтисячі фахівців.
Загалом планується розповсюджити сто сімдесят вісім тисяч п'ятсот шістдесят доз вакцини. Це загальною площадю по області сім тисяч сто сорок дві цілих чотири десятих квадратних кілометрів. Щоденно планується розповсюджувати сорок чотири тисячі чотириста шістдесят доз вакцин. Вона розповсюджується вручну в лісах, в місцях, де природні мігрують, тобто дикі тварини. Це узбіж доріг буде, річок, на сільськогосподарських угіддях це можливо. Це направлено на червону лисицю, це шакали, вовки, це барсуки, тобто дикі м'ясоїдні тварини, які живуть в лісах, скажімо так, Закарпаття.
Приманки сприймаються тваринами як їжа, а вакцина ефективно працює. Це надійний метод стримування сказу в природному середовищі, каже Галина Новак. Аби перевірити результат, на четвертий, восьмий і п'ятнадцятий день проводитимуть контроль на визначених ділянках.
Це дуже ефективно, це проводиться щороку, навіть два рази на рік, але щоб сформува-, сформувався імунітет серед хижих тварин, тобто міграції, це дуже допомагає. Тобто це сприяє зменшенню розповсюдження вірусу сказу серед, ну, скажімо так, в природі. В порівнянні з дві тисячі двадцять четвертим роком, з початку двадцять п'ятого року у нас ще не було захворювання щодо дикої фауни, тобто не лисиць, нічого, тільки свійські тварини, собаки і коти.
З початку дві тисячі двадцять п'ятого року на Закарпатті зафіксували п'ять випадків сказу, у дві тисячі двадцять четвертому загалом двадцять три, а у дві тисячі двадцять третьому – сімнадцять. Найбільшу небезпеку тут несуть лисиці, хоча інфіковані були також коти, собаки, кінь, куниця і лісовий кіт. Галина Новак каже, маємо тенденцію до помірного, але зниження рівня захворюваності у краї, особливо у диких тварин, саме завдяки профілактиці. А такі кампанії – важлива складова епізоотичного контролю.